Друзі, хочу поговорити на таку тему: опалення, світло, тепло, опалення, світло, інтернет. В моєму будинку більше 2 діб не було взагалі світла. Там щось 15 хвилин і воно погасло. До цього часу, до тих 2 днів, світло включалось, постійно виключалось, спрацьовувала автоматика і, може, на третій, на четвертий раз там включало світло. Крім того, почались такі явища, як, наприклад, в одних квартирах вже є світло, а в інших квартирах нема світла, чи воно включається дуже по-різному. І якщо у вашому будинку трапляється те саме, то знайте, будь ласка, що це вже аварійна ситуація, конкретно в вашому будинку, і вам треба екстрено, ой, не екстрено, а аварійну бригаду визивати, тому що щось може перегоріти. А значить, дивіться, що, в принципі, приховує наша влада про те, що аварійна система, енергосистема у всій країні. Я тільки що почитала терміни при ремонті всієї країни, всієї енергосистеми у нас 2-4 роки. Те, що влада приховує, що всі найближчі зими і 2-4 роки ми живемо без тепла і без світла. А в принципі, з заходу можна сказати, що в принципі країна вже на одній нозі стоїть, і оскільки вона стоїть на одній нозі, захищати ми вас точно не будемо, тому що ми просто на це не зможемо це зробити. I'm so sorry, це не наші питання. А тепер треба зрозуміти, що оптоволоконний інтернет, да, він працює, кстати, назад повернусь, оптоволоконний інтернет працює від світла, тобто оптоволоконний інтернет, ваш провайдер може також робити якісь дії з приводу намагання повернути інтернет в ваш будинок. Що я хочу сказати, що якщо б закінчилась війна, то відновити нашу систему можна було за 2-3 роки. Але ж війна продовжується, і Росія обов'язково буде продовжувати свої дії. В принципі, система вже лягла. Вона лягла зимою 2025-2026 року аж до весни. Вона вже лягла. Я не знаю, про що там спілкуються наші західні партнери. Ми можемо доповісти їм одне, Електрики не буде в найближчі роки. Лягла вся система. Це система, це живий організм. Якщо виходить із ладу один орган, потім другий, третій, четвертий, і потім організм помирає або входить в кому. Наша енергосистема, от якщо ми порівняємо з людським тілом, на довгі роки війшла в кому. Давайте уявімо собі, що війна закінчилася точно, абсолютно точно, вона не заморожена. Та війна, вона закінчилася результатом. І от з цього моменту ми почали ремонтувати цю систему. Ми маємо 2-4 роки на повернення у всіх наших благ. Каналізація, опалення, світло, інтернет. Але отут саме, друзі, цікаве. По-перше, ж війна, то ж вона не закінчилась. А по-друге, якщо нам ремонтувати, то яким чином нам ремонтувати? А нам змінювати ту систему і робити її по-іншому. Нам треба зробити першу в світі енергетичну систему, яка пролягає під землею. Жодна країна такого не робила, але кожен новий трансформатор, а ні, трансформатор може ні, а підстанцію ми повинні копати під землею. Нам треба буде змінити усі ЛЕП в країні, абсолютно усі, які зараз руйнуються і приходять у стан недійсності, вони горять одна за одною, вони перегорають, вони можуть, да, може бути пожежа на ЛЕП. Якщо ви десь проживаєте біля ЛЕП або стали свідком горіння ЛЕП там, де, знаєте, катушки, я не знаю, як вони називаються, ну, коротше, на опорах, ЛЕП-опорах, там є такі котушки дуже великі. І оці котушки можуть іскритися, зайнятися і горіти. Якщо ви стали свідком горіння міжнародної ЛЕП, самої великої потужності, це, по-моєму, 750, будь ласка, засніміть це на телефон і покажіть геноцид всьому світу. Цей геноцид називається Холодомор. От був Голодомор в Україні, це новий тип геноциду, який вирішила зробити Росія, це Холодомор. Запад, ну, не може не відповісти. Запад повинен Росії відповісти тим самим. Це по-перше. А обов'язково, це абсолютно обов'язково. А по-друге, як ми можемо почати, навіть в теорії, давайте почнемо спочатку, як ми з вами можемо почати ремонтувати ту систему, Коли війна продовжується, так от є один режим, це підземний режим. Ми можемо з вами знову відремонтувати ту систему. І Росія, маючи ракети і співпрацю з Іраном, просто знищить знову все. Нема жодної гарантії, що ми не будемо все століття нашого життя сидіти без світла, опалення і тепла. Так от відповідь одна: змінюючи шляхи доставки світла у великі міста, тут енергетикам треба буде думати, як це зробити, для того, щоб світло з АЕС точно попадало у місто. Це перше. А друге, все це повинно робитися під землею. Ми прийшли у колапс нашої енергосистеми. Наша влада не попередила ні нас, ні, в принципі, Захід, ні, в принципі, усіх партнерів, що наша система лягла на 3-4 роки і що більше світла не буде, що ми пішли у режим виживання. Саме цікаво, що раніше, коли все було добре, я всім нашим переселенцям казала: вертайтесь на Україну, вертайтесь там, де безпечно, вертайтесь у село, купляйте хату. А, знаєте, хата це просто, це в Україні рай. Справа в тому, що в хаті є груба, може бути проведений газ, а з ним набагато легше. І може бути проведений газ, і можна купити генератор та СЕС, сонячну електростанцію. Будинок може бути повністю автономний. Його можна за гроші, навіть в кредитні гроші, зробити автономним і нормально жити. А що ми скажемо про міста? Про міста великі, ми так багатоквартирні будинки. Ми сказати того не зможемо. Виключно змінюючи саму систему подачі світла у міста, я не енергетик, і я не можу сказати, яка буде нова схема подачі світла у міста, але вона буде обов'язково новою. Нам треба зробити нову систему абсолютно капітально. Нам треба, щоб вона була грандіозна. І нам треба цю систему зробити підземною. І виключно після того, як ми це зробимо, Після того виключно українське світло може початися експортуватися у світ. До цього часу ми це зробити не можемо. Ми не можемо зараз відновити нормально якусь на поверхні підстанцію, тому що в цю велику підстанцію зараз повернеться ракета. Або через 3 години вона перегорить сама по собі, тому що рядом у сусідню підстанцію прилетіла ракета і навантаження на цю підстанцію, хоча вона туди нічого не прилітало, але навантаження на цій підстанції воно підскочило і все перегоріло. А через ці дві підстанції і ще одна сусідня підстанція перегоріла. І таким чином до 25-ї підстанції дійшов цей каскад. Ми з вами пішли у блекаут. Це називається каскадні аварійні відключення. Це називається кома. Це називається майже смерть. Наші енергетики зараз повинні вирішити, як ми змінюємо енергетичну систему, як ми змінюємо таким чином, що кожен елемент у нас захищений. А в принципі, побудувати все з бетону, як пропонували Сполучені Штати, захистити нашу систему, це не дуже класна річ, тому що вона не є 100% ефективна. А вона б зменшила там якісь проблеми, але би не вирішила їх. Повністю міняємо все зараз, копаємо, риємо траншею. Якщо зараз полетять лінії електропередач між АЕС та містами, між регіонами, зробити такий ремонт 2-4 роки. У нас країна залишилась без світла. А тепер, шановне панство, європейське панство, ви, будь ласка, залишайтесь самі з вашим ворогом. І ваш ворог – це Росія. І ми не можемо забезпечити вам більше безпеку. Ми думаємо, як кажуть, як не замерзти. Ні, ми, звичайно, не замерзнемо. Нам важко там, психологічно, емоційно нам важко, фізично, але ми не замерзнемо. Ми точно не замерзнемо. Вирішуйте далі, що тепер з цим робити. Допомогти ми зараз вам нічим не можемо. А із-за того, що у нас проблеми зі світлом, зараз всі податкові збори повинні спуститися до абсолютного мінімуму. Жодних перевірок. Наш бізнес іде от також у етап виживання. Да?
І тепер наш бізнес повинен не турбуватися про великі збори, наші ФОП повинні дихати хоча б від податків дуже легко. От на період до кінця цієї війни і ось цієї ситуації наш бізнес повинен не думати про сплату великих податків. Ми будемо виживати. Я не знаю, якщо Європа згодиться на таку ситуацію в Україні, і для неї буде нормально, там, що Росія світиться світлом, там є опалення і так далі, а ви всі померзнете, хоч візьміть і здохнете. Я думаю, що, в принципі, ну, можливо, ви трошки ракету, знаєте, привезете. Буде дуже цікаво, що ви, ну, якось нарешті це знайдете, да? Як то кажуть, ви нарешті їх знайдете. І от коли вже блекаут у повному розгарі, да, там уже розкочегарився, уже гаснеть все одне за іншим, одне за іншим. От дуже стало цікаво жити в моєму будинку. Всі наші сусіди намагаються зберегти каналізацію. Тобто гріючи на газу воду і в каналізацію, в туалет, заливаючи гарячу воду, щоб ця труба не замерзла. Коли було світло 2 доби назад, ми всі максимально купалися при включених бойлерах, і, як то кажуть, стояк був більш-менш теплим. Але зараз у нас нема навіть такої можливості. Тепер всі сусіди підгрівають воду, да, і намагаються врятувати. Якісь є поради на телевізору, де батареї обматують, гріють і обматують їх одягом або просто тканиною, тому що вони не замерзали. І, друзі, бережемо зараз труби, бережемо наші всі каналізації, труби, рятуємо їх до весни. Всі, як тільки хто може, рятуйте труби, бо тоді взагалі на, ну, я не знаю, на 10 років залишимося без цього всього. Просто рятуйте, рятуйте і ще раз рятуйте. А ви енергетики, вам зараз буде найважче, найвідповідальніше завдання забезпечити нас електроенергією і я не знаю, ваш штат, ну, ваш колектив, людський колектив повинен там збільшитися в 3, 4, 5, 6 разів по кількості робітників, які у вас працюють і намагаються втримати хоч якось, знаєте, це називається керований хаос. Але цей хаос можна вирішити лише зміною всього в країні і побудування всього підземного. А я не можу, от те, що зараз типа в Абу-Дабі чи там щось обговорювали, якщо Росія продовжить удари по енергетиці, то якби ми там щось зробимо. Вже зроблено! Блін! Ви вже нічого не обговорюєте, все. Я хочу анонсувати кінець. Я хочу анонсувати кінець системи. Вчора я казала, да, що до кінця весни це трапиться. Але ні, це вже трапилось, це вже точно трапляється. І кожен день зими працює виключно на те, щоб ця система повністю поговорила. Тому що сама зима, сам стан, скажімо так, проводки у льду – це велика ай-яй-яй для кожного, для тих, хто займається електрикою. Але після ракетних ударів це просто, ну це, знаєте, там, це не арифметична прогресія аварій, це геометрична прогресія аварій. Да? Пам'ятаєте різницю, можливо, шкільної програми арифметична і геометрична прогресія. Тобто набагато більше ця цифра. І це кінець. І я хочу анонсувати. Я не, то есть не будьте даунами, не будьте, пожалуйста, даунами в галстуках и в костюмах, которые в Абу-Даби обсуждают. Вот если Россия еще хотя бы один удар по энергетике сделает, да мы, да мы. Да все уже. Конец. Понимаете, конец. Забудьте про электроэнергию родом из Украины. Забудьте. На ближайшие лет 5. Прекратите. Вы были даунами с первого дня войны. Вы были проинформированы про то, что это случится. И это случилось.